На дев'ять двадцять в автобус не сіла із-за того, що був переповнений. З дитиною ми йдемо пішком, йдемо дуже довго, тому що він втомлюється, допустимо, на якійсь відстані. Він може сісти на траву, посидіти, а потім йти. Або приходиться мені брати його просто на плечі і нести його там ранець, свою сумку і як в первісно-общинному ладі, може гірше.
Це цей мікрорайон, починаючи від е, е, Лукін, частина там Лукіновича освітлюється до, де- до десятки, а від десятки і от сюди во до кінця до Лукойла вона не освітлюється. Не освітлюється.
Страшно йти додому.
С- е, Ви розумієте, от в мене, наприклад, є діти. Я їм категорично забороняю йти по дорозі. Навіть е, доходить до, те, що, до того, що я їх просто-напросто їх сама вожу на машині, бо інакше ви бачите, який інтенсивний рух. Це є е, траса, тут їдуть машини, вибачте, тут немає швидкості навіть шістдесят, тут вище шістдесяти кілометрів за годину, тут є і сто, і, і більше. І неодноразово разом з тим збивали е, людей по дорозі на смерть. У мене, наприклад, особисто на очах збили людину на смерть.
Получається, що рано, допустимо, їде автобус, а після обіду була ціла проблема додому добратися з міста. Чого ми повинні страдати? Народ хоче, щоб їм було хорошо і транспорт ходив би по чоловіці.
У дванадцятій годині уроки закінчуються, а їхати додому немає на чому. І треба аж до півдругої на зупинки стояти.
Нема чим добратися ні в садок, ні в школу, ні в училище. Проблема, дороги некачественні, по-перше, не освітляються, тротуара немає, елементарного навіть магазину нема, щоб...
Люди працюють до восьмої години вечора, додому немає чим добратися, шість двадцять останній рейс, світла нема, магазина нема, тротуара немає. Один пішохідний перехід на два кілометри. Ми дуже просимо нас почути. Третю годину. Зі школи дітям немає чим добратися, ні на роботу, ні з роботи.
А що народ повинен страдати? Ми хочемо додому, з роботи добратися.
Ну, чекайте, тоді нема питань. Тоді давайте так. Все ви повинні, да, я розумію, що у вас є проблема ваша, що є питання, які ви повинні вирішити, але це все повинно робитися в рамках чинного законодавства. Ви, ви повинні не блокувати рух транспорту. Це є порушення вашого перешкоджання руху транспортних засобів.
Далі скільки років?
Працювати в цьому напрямку.
Років і знущатися над нами далі, так?
Це, ви розумієте, це
Я вам...
У вас є власні діти?
не один місяць і два.
Давайте на один тиждень. Хай ваша дитина з вашою дружиною поживе в мене і побуде в наших умовах. Я хочу побачити хоч один раз.
Давайте, це вже...
Попередньо це звернення було, зобов'язали перевізника двадцять п'ятого маршруту додати один автобус.
Ми це слухаємо шість років.
З п'ятнадцятого, з п'ятнадцятого березня.
А до п'ятнадцятого що?
Це вже було таке попередження і зобов'язання, але цього не виконують.
шістдесят-сімдесят чоловік на день. Мені заправити автобус треба шістсот гривень у день, плюс зарплата, плюс податки. Звідки брати ті гроші, щоб...
Людям робити?
Сесію міської ради не тільки для вулиці Лук'яновича, а ще для багатьох вулиць, де у нас немає зовнішнього освітлення. Це не тільки стосується околиць міста, вулиця ентузіастів, вона теж без зовнішнього освітлення. Від, як подивитися від провулку ентузіастів до вулиці Воробкевича, так само немає вуличного освітлення. Це не стосується тільки околиць. Коштів, ви ж знаєте, що весь час не вистачає, тому йде в плановому порядку. В цьому році і вулиця Воробкевича, і вулиця Лук'яновича, і ще багато вулиць, вони вже будуть з вуличним освітленням.